З математикою в них повні проблеми. То ми вже побачили і про втрати. Вони повідомляють, що не більше дев'яти тисяч своїх солдатиків вони втратили, і про сто-п'ятсот тисяч хаймарсів, які знищили, вже навіть кілька леопардів їм вдалося знищити. Тому...
Ні, це добре. До речі, це дуже добре. Вони розраховують на те, що світ не змінився з моменту чотирнадцятого року, і тому вони можуть там пропагандистські щось. Вони, вони взагалі вся пропаганда побудована так само, як це було в чотирнадцятому році, коли вони казали, що ми тут зелені чоловічики, невідомо хто, в Україні нацисти бігають і таке інше. І це дуже добре, тому що коли ти дивишся на не зовсім розумних людей, ти розумієш, що мотивації інші, ти розумієш, що вони неадекватні, ти розумієш, і вони і воюють так само, вони не рахують математику, вони не планують правильно, вони не розуміють, що це іншого типу війна. Це дуже добре. Нам з цим повезло. Я маю на увазі, нам не повезло з кількістю цих людей, да? Ну, це, безумовно, багато дуже. А, не повезло з тим, що вони стягнули з, е, все, що могли з Радянського Союзу, з території бувшого Радянського Союзу, натягнули до себе і зараз проти нас використовують, в тому числі ті ракети, які ми в рамках, ви ж пам'ятаєте, Будапештського меморандуму передали Росії. Да, ну, тобто ті ж самі ікс сто один і таке інше, чи ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, які сьогодні б'ють по нашим містам. Але між тим, це дуже добре, що вони так говорять, що вони там знищують, що в них всього дев'ять тисяч. Це, це фактично деморалізує внутрішній ринок. Тому що, ви знаєте, коли ти отримуєш десятки тисяч похоронок по всій країні, а в тебе, знову ж таки, нова хвиля мобілізації йде, і в тебе забирають багато людей, а ти говориш, що втрати тільки дев'ять тисяч, тоді Росія каже, так ви ж нам сказали внутрішньо, вони про це публічно не говорять, але внутрішньо, ви ж нам казали, що вся армія – це мільйон двісті, ой, мільйон двадцять тисяч людей напередодні вторгнення в Україну. Мільйон двадцять. Так а де ж? Чому? Які дев'ять тисяч? А де ж інший мільйон? Він же залишився, так використовуйте.
І для чого вам тепер ще чотириста тисяч?
Ви ж їм платите. Ще чотириста, ще триста і так далі. Тобто це нормально. Я маю на увазі, це нормально, тому що коли е, Росія бреше, і якщо це брехня йде три дні, то тоді люди реагують в Росії на це, якби, як будто, як буцімто це правда. Але коли це вже більше року йде, і люди розуміють, дивляться по сторонам і бачать, що там загинувший, там загинувший, там вбили когось, там когось мобілізували і так далі, то вони розуміють, що їм брешуть, і це все дуже негативно виглядає. Але крім того, дивіться, кількість ексцесів в Росії. Сьогодні, наприклад, у Ростові-на-Дону підірвали е, одну із будівель Еф Ес Бе. Внутрішньо підірвали. Ви розумієте, це кількість ексцесів, ракети, які постійно падають, дрони, які постійно літають над всією територією Російської Федерації. Москва, яку сьогодні за, за заставляють оціми всіми панцирями, буками С триста, С чотириста. Розумієте, люди знаходяться в поступовому предпанічному такому суттєвому стані. Це дуже важливо, тому що це в якийсь момент прорве і почнуться внутрішні некеровані процеси. Нам треба просто більше знищувати, щоб було більше похорон. Я про це постійно говорю, але я говорю не тому, що я кровожерний, да? Ні, я це говорю, тому що це класична психологія війни. На жаль, в нас така окопна війна. Ви починали говорити про Оскар на Западному фронті без перемін. Ви розумієте. І, на жаль, це тільки єдиний фактор, який пришвидшить внутрішній протест, не політичний, а протест від страху. І оці некеровані процеси в Росії суттєво пришвидшаться.
Щодо Ростова, силовики повідомляють там, що на складі продовжують детонувати боєприпаси. Поряд з боєприпасами горить і паливо з баками. Рятувальники вимагають бронещити, аби захиститися від уламків. І пожежею наразі охоплено вісімсот квадратних метрів. А, ну, зате у вас там системи П П О стоять. Що, не влаштовують?
В Росії все стоїть, тільки воно не працює. Це ж країна-фікція. Я ще раз кажу, що Росія вкладалась...
Потьомкінська деревня. Сплошна.
Да, це класична Потьомкінська деревня. А, на жаль, Росія довгий час вкладалась в цей образ монстра країни, і, на жаль, західні політичні еліти купили цей образ і дуже-дуже сильно боялись Російської Федерації. А як з'ясувалося, що коли ти починаєш жорстко протидіяти Росії, там нічого немає. Там багато всього розкрали. І як це притаманно Росії, розумієте? Тому що вкрасти – це ж ключовий слоган Російської Федерації, і сучасної, і імперської, і таке інше. Тому хай стоять. Хай стоять і дочекаються, дочекаються всіх певних процесів Російської Федерації.
А па... Пане Михайле, хотіла спитати ще про візит Сі Цзіньпіна до Москви, тому що, знову ж таки, дві теорії. Я розумію, що нам вдається там, або ж ми можемо лише здогадуватися про істинні причини, але е, дві, як на мене, версії того, що відбувається. Або Сі Цзіньпін хоче показати Сполученим Штатам, що а я теж так можу і можу об'єднувати навколо себе там тих, кого ви не підібрали свого часу, е, і буду вимагати для себе якісь е, поступки типу Тайваня, а ви там дивіться, хочете зі мною домовлятися чи ні. Якщо ні, то я об'єднаю там Білорусь, там Росію, ну, у тих всіх, кого ви від себе відторгли, у тих всіх диктаторів, які нікому в світі не потрібні. Або ж це особистий візит до Путіна, тому що треба було зійти з П'єдестала Сі Цзіньпіна і, і приїхати до Москви для того, щоб натиснути на Путіна, щоб він прийняв якісь неприє... неприємні йому рішення, типу: давай, певно, будемо потихеньку зворачувати всю твою вот эту вот спеціальну воєнну операцію, тому що ми бачимо рік, як ти намагаєшся, нічого в тебе не виходить, боєприпаси в тебе закінчуються, ем, наснаги немає. По факту це призводить тільки до великого економічного ем, падіння у світі, тому що і Китай зараз теж його потихеньку починає на собі відчувати. Тому давай якось потихеньку ти будеш, певно, там звертатися. Я тобі там обіцяю, що ми спробуємо відмінити санкції, ми спробуємо залишити тебе на своєму пості ще тут якийсь певний час, але ти маєш там згорнути всю свою спеціальну воєнну операцію.
Я трошки інакше на це дивлюся, тому дозволю собі е, іншу версію дати. Але між тим, дивіться, для Китаю вкрай небезпечно є об'єднати в якийсь там певний союз Білорусь, Росію і так далі, тобто токсичні країни. Це не дає стратегічної переваги, навпаки, це токсичить сам Китай і, і зменшує оце поле для маневру, яке Китай може мати. Особливо зараз, і тут я переходжу до того, як я собі це бачу, Китай шукає дійсно місце глобального гравця, свого, ну, своє місце глобального гравця. Це всі сьогодні говорили, що Китай, ну, звикли до того, що Китай є глобальним гравцем, але ні, Китай є економічним глобальним гравцем в певній мірі, але з точки зору політичних процесів Китай не так сильно на це впливав. А сьогодні є можливість, вікно можливостей замінити Росію і взяти на себе оцей, скажімо так, глобальний, глобальну гру. Але для цього треба зрозуміти, як ти себе маєш поводитись. І тут, навпаки, я вважаю, що Китай, по-перше, хоче подивитись на психологічний стан Росії, внутрішньо, що це таке. По-друге, Китай, навпаки, хоче трошки затягнути цю війну. Він не хоче, щоб вона зупинялась прямо тут і зараз. Але Китай не хоче, щоб хтось виграв у цій війні. Тобто він хоче, щоб певний час вона йшла, поки Китай буде, знову ж таки, отут ви праві, шукати торгівельний майданчик, на якому він розторгує щось на щось. Сьогодні цього немає у Китаю. І тому оцей візит, мені видається, що це такий зондаж, да? Ну, тобто, що ми можемо, як, чи можемо ми вже взяти під контроль Росію, чи е, е, побачимо ми монолітність, чи все ж таки розколи певні в російській еліті, <coughs> чи побачимо ми е, практично знищеного психологічно Путіна, і чи точно ми зможемо затягнути на певний час війну, поки не напрацюємо оцей торгівельний майданчик, на якому Китай буде домінувати. Я маю на увазі, він тоді буде говорити не про дивні мирні ініціативи, які такими не є по суті, тому що логіки і логістики, ви пам'ятаєте ці дванадцять пунктів, в цьому мирному плані немає. А навпаки, він буде вже говорити про якусь конкретику. Тому це, мені видається, такий демонстративний крок, але не для того, щоб прийняти рішення, а для того, щоб психологічно підтиснути, перш за все, на Росію.
Бачите, ми ще звернули увагу на те, що якось перед візитом Сі Цзіньпіна ось та всплила карта з поділом Росії з ісконно китайськими територіями. Якось на неї чомусь не відреагували на росіянських телевізорах, але тим не менше ця карта, вона якось так є в медіа. Дивіться, як вам подобається, не подобається, можете щось сказати.
Ну, про карти ми з вами поговоримо, коли почнемо фіналізувати війну. Я думаю, що ви абсолютно праві, будуть певні етнічні території, які будуть рухатись окремо. І дійсно буряти, наприклад, можуть рухатись в напрямку Монголії, тому що вони до неї етнічно набагато більш близькі, ніж до дивної, скажімо так, синтетичної Російської Федерації, яка не є такою. Ну, тобто вона є, є класичною імперією, яка просто підкорила певні території, не більше того, в тому числі північні території, які набагато більш схильні, знову ж таки, для, до китайської концепції державності. Але між тим, ще раз підкреслю, візит Сі Цзіньпіня, він має зафіксувати, е, от знаєте, інформаційно зафіксувати, що війна має ще йти. Ну, тобто, от він приїхав і дає можливість Росії там внутрішньо, пропагандистськи в себе сказати: дивіться, нас підтримують, давайте далі воювати. Ну, тобто, не шукати істерично, як вийти з війни, з С В О і так далі, а навпаки, дати їм можливість ще трошки мобілізувати. Я маю на увазі, тому що ви сьогодні по ходу нашої розмови говорили, що є певні деморалізації, в тому числі серед пропагандистів, да, і таке інше. Так ось, візит має вирішити оце питання. Це дуже хитро, да, все виглядає, на мій погляд. Ну, Росія просто не розуміє хитрості. Росія ж це прямолінійна, прямолінійна держава, але візит Сі Цзіньпіня має дати певну моралізацію оцім ультрапатріотичним, перш за все, колам, які мають, знову ж таки, певний час кричати: давайте, дивіться, нас підтримують, давайте далі воювати і таке інше. Ну, тобто затягнути трошки цей конфлікт, знову ж таки, тому що дуже прагматично Китай підходить до того, що треба все ж таки напрацювати нову платформу, перебрати на себе функції глобального гравця, намалювати якусь дійсно логістичну траєкторію, по якій до фіналу, по логістичній траєкторії до фіналу війни, для того, щоб Китай отримав стратегічні переваги. І от тут дуже важливо, в цих стратегічних перевагах немає інтересів, жодних інтересів Білорусі чи Росії. Є інтереси, наприклад, Казахстану, так, тому що це важливо там з торгівельної точки зору для Китаю. Ну, я не буду брати інші країни, інші регіони, але з точки зору післярадянського простору, так от у стратегічних ініціативах Китаю точно не будуть присутні інтереси, безпосередні інтереси Росії і Білорусі.